Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії Ірина Борзова, народна депутатка України. Мої щирі вітання вам, пані Ірино.
Вітаю, пані Світлано, вітаю, шановні українці.
Отже, тема соціальної підтримки сімей з дітьми, а також оновлення державних програм допомоги залишаються однією з ключових тем для українців. І сьогодні, власне, ми будемо говорити про те, як держава намагається підтримувати, які є нововведення і чого очікувати тим, хто має, можливо, найбільше проблем або найбільші виклики сьогодні. Нещодавно Верховна Рада ухвалила рішення щодо одноразової виплати 50 тисяч гривень при народженні дитини. Які додаткові види фінансової підтримки для сімей з дітьми вже передбачені законодавством і які нові програми, можливо, плануються? І як ця програма вплине на життя молодих родин?
Дійсно, наразі дуже важливо підтримувати українські родини, які саме живуть в Україні, народжують дітей, виховують дітей. Сьогодні всім важко під час війни, тому родини з дітьми, на мою думку, потребують такої посиленої уваги та підтримки у такі важкі часи. Парламент нещодавно ухвалив важливий законопроект на підтримку саме українських родин, в яких народжуються діти, на підтримку українського життя новонароджених дітей. І саме даний законопроект передбачає такі системні, стабільні виплати у 2026 році. Отже, по-перше, збільшується одноразова грошова допомога при народженні дитини і складатиме 50 тисяч гривень. Також мати буде отримувати щомісячну допомогу до одного року у розмірі 7 тисяч гривень. Для прикладу, на сьогодні така допомога становить 860 гривень. Важливо, що якщо мати або хтось з членів родини все ж таки вийде на роботу, зможуть отримувати відповідно кошти у розмірі 7 тисяч гривень на догляд за дитиною. Саме ці кошти можна буде витратити тільки на дитячий садочок, оплату або оплату няні. А чому це дуже важливо? Тому що насправді це така підтримка для жінок, коли дитині виповнився один рік, Вона зможе собі, в принципі, знайти роботу, отримувати заробітну плату і ще отримувати від держави додаткові кошти, які мати зможе витратити на оплату послуг няні, або витратити на послуги в приватному дитячому садочку, або в державному дитячому садочку. Це така підтримка для жінок у працевлаштуванні, щоб все ж таки вони після того, як отримують освіту, одружуються, народжують дітей, все ж таки продовжували свій професійний шлях. Також дуже важливо, що з 2028 року вступить в дію така норма, як є садочок. Це якщо громада не забезпечує дитині з 3 до 6 років місце в дитячому садочку, родина буде отримувати 8 тисяч гривень і також зможуть оплатити або доплатити за певні приватні послуги вже в приватному дитячому садочку. Також зберігається в нас допомога при народженні дитини пакунок малюка. Єдине, що вже пакунок малюка можна буде отримати після 36-го тижня вагітності, тому що раніше родина могла отримати тільки тоді, коли народжується дитина, через місяць, через два, інколи цей процес затягувався, або отримати грошову відповідну компенсацію вартості пакунка малюка. Також в законі передбачена допомога для родин, які будуть вести свою дитину до першого класу, це пакунок школяра. Так, це додаткова допомога 5 тисяч гривень для родини, для того, щоб зібрати дитину у школу. Тобто, знаєте, це такі певні зміни у 2026 році, які, можливо, дадуть більше впевненості та стабільності, в першу чергу, для жінок.
Пані Ірино, от я слухаю, і насправді такий широкий перелік різних можливостей сьогодні для мам, які насправді ось це все, що ви перераховуєте, напевно, дозволить в першу чергу мамам молодим почувати себе більш впевнено і захищено.
Так.
І це в ці особливі дні для країни, в дні випробувань, це особливо актуально. Якщо й говорити ще про народжуваність і про демографічну ситуацію, яка є в Україні, можливо, це стане для когось стимулом, можливо, це просто додасть впевненості, але це велика робота. Буквально кілька слів, чи довгою була робота над цим пакетом законів і наскільки вас підтримували однопартійці або ж депутатський корпус?
Насправді, мені здається, що такі зміни і даний законопроект потрібно було ухвалити ще набагато раніше, тому що зараз економічно важко всім, і якщо жінка отримувала 860 гривень на місяць, ми всі з вами розуміємо, що тільки упаковка там підгузників коштує орієнтовно стільки ж коштів. Тому це було зовсім мало. Зал об'єднався, парламент об'єднався навколо цієї ініціативи, тому підтримка була, маємо певний результат і дуже сподіваюся, що в нас діти у 2026 році будуть народжуватися в мирній країні з любов'ю, в родинах, яких є кохання, де чоловіки повернулися з війни і молоді, можливо, мами або жінки, які вже народжують третю дитину, будуть щасливі і впевнені у завтрашньому дні.
Маємо результат. Ну і чи можуть українські родини розраховувати на старт або розширення державних виплат та пільг для дітей вже в цьому році, коли запрацює цей механізм?
Даний механізм запрацює з 2026 року, з 1 січня. Наразі також парламент розглядає проект бюджету на 2026 рік, і важливо, що саме кошти на підтримку даного законопроекту, на підтримку родин, в яких народжуються діти, передбачені. Але хочу звернути увагу на те, якими послугами, якими допомогами можуть також скористатися родини, які виховують дітей. По-перше, з 15 листопада стартувала програма «Зимова підтримка», ініційована президентом України Володимиром Зеленським, і кожен громадянин України, який перебуває і проживає на підконтрольній території, а також і дорослі, і діти, відповідно, можуть отримати 1000 гривень і витратити ці кошти на ліки, на одяг українського виробництва, так, на книжки, можливо, на поштовий зв'язок, на благодійність.
Спорт, культуру.
І тут важливо говорити про те, що це така додаткова соціальна підтримка. 1000 гривень – це дійсно небагато, але якщо в родині є 5 дітей, то це 5 тисяч гривень, і, можливо, можна оплатити комунальні послуги або купити зимове взуття дитині.
Важливо, що також з грудня місяця стартує програма «Тепла зима». Це для таких найуразливіших категорій населення, для родин, які опинилися у вкрай важких обставинах. Такі родини, відповідно, зможуть отримати 6,5 тисяч гривень. Хто має право скористатися такою послугою, такою додатковою соціальною підтримкою? В першу чергу це родини, які виховують дітей і мають статус малозабезпечених. Тобто, якщо родина малозабезпечена, неважливо, одна дитина, дві дитини, три, чотири чи п'ять, і це є багатодітна родина, на кожну родину, на кожну, вибачте, дитину родина отримає 6,5 тисяч гривень, і, відповідно, ці кошти також можна буде витратити на дитячий одяг, взуття, тільки все українського виробництва. Також це одинокі пенсіонери, які потребують додаткового догляду. Також це діти-сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які знаходяться в будинках сімейного типу, в патронатних родинах, також отримують 6,5 тисяч гривень. І люди з інвалідністю, особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Ця програма «Тепла зима» охопить десь орієнтовно 660 тисяч українців. Тобто це програми, якими можна скористатися відповідно у 2025 році. Про закон, який ми з вами говорили попередньо, вступить в силу з 2026 року, і також в 2026 році передбачено в державному бюджеті розширення підтримки дітей, які навчаються у школі, а саме безкоштовне харчування. Сьогодні харчуються безкоштовно діти з 1 по 5 клас.
Молодших класів.
Так, і плануємо, що з 2026 року все ж таки буде фінансування з державного бюджету, і всі діти з 1 по 11 клас будуть харчуватися безкоштовно. Також планується у 2 рази підвищення академічної стипендії майже для 163 тисяч студентів. Це важливо, бо студенти – це також діти, і це також така Так, певна підтримка.
Потребують підтримки.
І важливо, що у 2026 році передбачається продовження програм підтримки дітей-ветеранів війни, загиблих наших героїв щодо безкоштовного фактично навчання у вищих закладах освіти.
У закладах профтехосвіти на сьогодні вони отримують компенсацію з державного, відповідно, бюджету, тобто держава їм повертає таким родинам кошти за навчання. І також важливо, що для нашої молоді продовжується програма надання грантової підтримки. Важливо навчатися добре, це я зараз говорю для школярів 11 класу, здавати гарно мультипредметний тест національний, щоб були високі бали, і тоді можна буде отримати додаткову фінансову допомогу в розмірі від 15 до 27 тисяч гривень і, відповідно, заплатити за навчання. Це такі, на мою думку, перші кроки підтримки, знаєте, дітей від пелюшок до першого класу, від пелюшок до диплому, але насправді, мені здається, так, що ми повинні рухатися до того, щоб держава Україна підтримувала з народження до 18 років, від пелюшок до диплому, дитину, яка народжується в Україні, і надавала їй таку вагому підтримку і родині, і дитині в доросле життя.
Так. І студентську молодь також. Звісно, це дуже потужні пакети соціальної підтримки. Ви, звісно, зауважили, що краще б це було раніше запрацювало, але це дуже важливо, що саме в такий важкий час для країни країна знаходить можливість підтримувати дітей, бо це наше майбутнє, це майбутнє України. Ще одне запитання. Ви неодноразово говорили про ініціативу внесення змін до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Чи планується підвищення розміру цих виплат або розширення переліку послуг для таких сімей, тому що це також надзвичайно вразливі категорії нашого населення, і ці люди потребують підтримки, звісно.
Так, ви знаєте, діти з інвалідністю, родини, які виховують дітей з інвалідністю, насправді потребують величезної підтримки. Це така болюча тема, вразлива, на мою думку, тема, тому що на сьогоднішній день основна допомога, це державна виплата, є вкрай низькою. Орієнтовно це мінімально 2600 гривень і найбільша виплата сягає 6-8 тисяч гривень, це вже перша група, категорія А. Цих коштів взагалі не вистачає на ті потреби, які мають родини, які виховують дітей з інвалідністю, а це і побут, догляд, лікування, реабілітація, певні корекційні заняття. І особливо важко, насправді, на мою думку, це жінкам, тому що дуже часто, на жаль, жінки, які виховують дітей з інвалідністю, залишаються самі. І фактично вони не можуть працювати, тому що потрібно дивитися, доглядати дитину. На жінці абсолютно все: побут, догляд, реабілітація, лікування, інколи й робота і постійна тривога за завтрашній день. А що буде завтра? Я багато спілкуюся з жінками, які виховують дітей з інвалідністю. Я вже довгі роки організовую певні соціальні проекти, і навіть в моїй передвиборчій програмі був пункт про те, що обов'язково потрібно змінити законодавство і зробити все можливе, щоб полегшити життя таким родинам і зробити якби більше підтримки, як і соціальної у сфері послуг, так і фінансової. На жаль, почалось повномасштабне вторгнення, і ми не могли реалізувати якби цю ініціативу у 2022 році, але наразі у парламенті зареєстрований законопроект. Я є співавтором саме на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. Даний законопроект передбачає підвищення якраз державних фінансових виплат, також виплати будуть отримувати родини, навіть якщо обоє батьків працює. Також це втілення соціальних послуг. Послуга, для прикладу, раннє втручання, яка є від народження, має бути до 6 років для того, щоб рано виявити хворобу, інвалідність і щоб боротися навпаки з цим, тому що дуже багато лікарів говорять про те, що дуже багато чого можна змінити саме в ранньому віці. Також це послуга денного догляду, інклюзивного супровіду, і дуже така послуга необхідна для жінок – це послуга відпочинку для батьків. На сьогоднішній день, на жаль, соціальні послуги у громадах, вони тільки розвиваються і практично, і в реальності не надаються. Даний законопроект, він тільки є зареєстрований.
Ми його ще будемо розглядати у комітетах. Відповідно, перше читання він повинен пройти, друге читання, будуть певні поправки. Зрозуміло, що текст законопроекту може змінитися, але я вже бачу позитивну динаміку і позитивні відгуки саме родин, батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Ми в першу чергу змінюємо нарахування, тобто на сьогоднішній день виплати нараховуються згідно прожиткового мінімуму. Ми хочемо відв'язати, щоб ця виплата не була прив'язана до прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день прожитковий мінімум є вкрай низьким і становить більше там 3000 гривень. Відповідно, і люди отримують 2600 мінімальні виплати.
Мінімум, звісно.
В проєкті закону передбачено, що розрахунок таких виплат буде відштовхуватися від розміру мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 8 тисяч гривень. Відповідно, якщо мінімальна заробітна плата буде рости, то і виплати будуть збільшуватися. І зрозуміло, що там різні виплати до різних категорій першої групи, другої групи і третьої групи. Тобто фактично виплати повинні збільшитися у 2-3 рази. І плюс, якщо нам вдасться це зробити, люди також зможуть отримувати і обирати, чи вони отримують, наприклад, соціальну послугу, чи їм організують послугу відпочинку. Для прикладу, мамі буде гарантовано, яка виховує дитину з інвалідністю, відпочинок протягом 30 днів. Так от, вона зможе отримати кошти і сама обрати, де їй відпочити, або їй повинна це буде організувати, для прикладу, громада. Там дуже багато є цікавих таких нововведень, сучасних і тих, які реально відповідають потребам і життю сьогодні людей, матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Я думаю, що ми ще не один раз будемо про це говорити, але це така гарна ініціатива, якою я дуже вболіваю і впевнена в тому, що ми у 2026 році приймемо ці зміни.
Пані Ірино, це насправді те, що потрібно, і те, що назріло вже давно, і з чого мала незалежна Україна розпочинати в соціальному напрямку. Ви дуже надто Багато працюєте саме, для вас близький соціальний напрямок, і є певні результати, є певні закони, які ось-ось уже запрацюють. І в мене ніяких сумнівів, що запрацює і цей закон. І нарешті мами, які виховують дітей з інвалідністю, ну, отримують знову ж таки належну підтримку, тому що це надважка робота, це свого роду героїзм.
Так. Так.
Тому дякую за роботу вам і тим колегам, які долучаються, і тим, хто підтримує.
Дякую.
Дякую вам за візит. Питання соціальної допомоги та підтримки сімей залишаються в центрі суспільної уваги. Тому все те, про що ми сьогодні говорили, важливо і щось запрацює вже в 26-му році. Якісь закони ще проговорюються, але я переконана, що вони необхідні для наших мам, для наших родин, тому що це підтримка в хороші часи була потрібна, а в часи випробувань і війни тим більше. Дякую, пані Ірино, за візит, дякую за роботу. І нагадаю, що гостею нашої студії була Ірина Борзова, народна депутатка України. І після нашої розмови залишається лише додати: бережіть себе, бережіть дітей, бережіть свої родини. І, звісно, до наступних зустрічей.